Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі
Кольорові сни!
у студії ведучій Людмила Іванівна.
Та я, дівчинка Оленка.
Малята, пригадуєте, в одній з попередніх передач ми просили вас намалювати чарівницю весну. Ви впоралися з цим завданням на дванадцять балів. Ми отримали чимало від вас малюнків із цією порою року. Але сьогодні ми переглянемо ті, які надійшли з різних областей України.
А зараз ваші весняні малюнки покаже у своєму музеї наша білочка.
Із Івано-Франківщини весну намалювали восьмирічна Маринка Гуліней із селища Ланчин Надвірнянського району.
Земляк Маринки – семирічний Павло Андрушко.
Мар'янка Петричук із села Бабин Косівського району.
Шестирічна Василинка Чіпко із села Яворівка Калуського району.
Денис та Вадим Варави із села Бабухів Рогатинського району.
Восьмирічна Каріна Лященко із міста Хотин Чернівецької області.
Із Львівщини свої роботи надіслали Святослав Білий із села Лавочне Сколівського району.
П'ятирічна Оля Лискович із села Стриганці Стрийського району.
Восьмирічна Юля Мартинець із села Коритниця Володимир-Волинського району Волинської області назвала свій малюнок «Прийшла весна».
У семирічної Анні Жимань із міста Ніжин Чернігівської області весна завітала у ліс.
А цей малюнок Аня назвала «Дівчина весна». Малята, на сьогодні це був останній малюнок. Завтра продовжимо перегляд і переглянемо ті малюнки, які надійшли із нашої Закарпатської області. Настав час, як завжди, визначати переможця. Сьогодні в нас переможцем стає Аня Жимань із міста Ніжин Чернігівської області. Ось за такий гарний малюнок, за дівчину весну. Молодець!
Анічка, ти нагороджуєшся призиками-сюрпризиками від нашої програми. Це іграшки та книжечки.
В додачу ти ще отримуєш ось Таку гарну книжкову закладку з атрибутом нашої передачі і фрагментами своїх улюблених казок. І на завершення домашнє завдання. Оленко, нагадай, будь ласка, яке свято наближається велике релігійне?
А наближається Великдень.
Малята, намалюйте нам це свято. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адресу, які вказані в кінці нашої передачі. І якщо хочете, щоб ваші малюнки попали вчасно в ефір, тоді не зволікайте з відсилкою.
Малята, у нас до вас велике прохання. Будь ласка, обов'язково почекайте, щоб фарба на ваших малюнках остаточно висохла. І тоді складайте їх у конверти і присилайте до нас.
І бажано малювати фарбами або хоча б фломастерами, правильно зауважила Оленка. І ще наші програми ефірні ви можете переглядати в інтернеті, в онлайн, на сайті тиса один крапка ті ві.
А спонсори нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші
Та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.